Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю всім міцного здоров'я. У нас сьогодні понеділок, перше липня. На сонці сорок два градуси тепла. Спека неможлива, дощу нема, чекаємо. Всі просимо дощику, дай Боже, на врожай. А я вас запрошую приготувати молоду картопельку. Закипіла вода, додала пів чайної ложечки солі і поклала туди картоплю, не чистивши. Потім, коли варю її, обдаю холодною водою, роблю їй шок, і вона легко чиститься, і руки чисті, і швидко. Ну, чекаємо, поки звариться, а тоді будемо готувати далі. Доки вариться картопелька, я приготувала зонтики кропу, декілька зубчиків часнику. І тепер візьму сало. Сало просолене, сіль, перець, часник, лавровий лист. Наріжу соломкою. Ось так нарізала скибочками, тепер дрібненько покришу. Сало приготувала і тепер чекаю, доки звариться картопелька. Картопельку почистила, гарно так, бачите, яка гарненька, кругленька, форма не помінялася, дуже гарно відчищаються, але треба, коли зварити, злити гарячу воду і холодною зробити шок їй. Шкварочки також приготувала. І тепер наріжу міленько зонтики кропу і подрібню ножем чесничок. Ну, всі інгредієнти приготувала, тепер починаю презентацію. Накладаю на тарілку салат, зверху кладу таку чудову гарну картопельку, додаю мідії. Хто забажає з мідіями, хто із шкварочками. Додаю кріп із чесничком. Можна зробити соус, додати масло, якого вам до вподоби, і зробити соус і залити соусом.
Потім додаю шкварки, також помідори, декілька скибочок лимону, ну, для мідій, щоб було смачніше. І завершальний етап — декілька зерняток кунжуту. І наша страва готова. Запрошую всіх на вечерю, всім смачного, бережіть себе одне одного. До нових відео, до нових зустрічей. Дякую всім за увагу!